Добрий день, everybody.
Я у 2020 році проявив таке бажання піти служити у Державну прикордонну службу. Спочатку був на кордоні, але потім я захотів перевестися у бойовий підрозділ. Через 6 місяців, півроку я перевівся на прикордонну комендатуру швидкого реагування. Тобто це був наш бойовий підрозділ. З цим підрозділом ми зустрічали ворога 24 лютого на Київщині. Ми затримували тоді їх, як могли. Трошки затримали у населеному пункті Красногорівка Донецької області. Ми працювали розрахунком 120-го міномету. Я був командиром та навідником. Від нас залежало дуже багато чого, і щоб не просунулася лінія фронту, бо дуже було багато штурмів. І три людини тоді обслуговувало 120-й міномет. Всі справлялися зі своїми обов'язками, тому що всі вже давно у цій структурі. Після 120-го міномета, після ротації, з якої ми виїхали із Красногорівки, поїхали далі продовжувати службу на кордон. Ми 3 місяці були на кордоні. Після цього у нас була ротація в Харківську область, населений пункт Вовчанськ. Там уже я працював як командир гармати на РСЗВ, тобто на нашій установці, на якій ми зараз працюємо. І тоді такі самі команди були з КСП, давали нам приціл і кутомір, і тоді ми відпрацьовували. Тобто кожен займався своєю справою. У мене в розрахунку я та троє моїх помічників: навідник та номера обслуги. Вони виконують ту функцію, тобто заряджають, споряджають міни, і тоді ми вже готові до роботи. Ну, загалом, я як командир, я контролюю свій особовий склад, який виконує ту функцію, щоб знищувати окупантів.